На Великдень комендантська година на території області залишиться без змін, а правоохоронці та ДСНСники працюватимуть в посиленому режимі, розповів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської О В А Володимир Когут.
Зараз керівники відповідних структур зі своєї сторони скажуть пару. З опівночі до четвертої години ранку буде діяти комендантська година. Правопорядок на вулицях області, області залежить від кожного з нас і як ми будемо до цього відноситися.
В ці дні громадський порядок охоронятиме майже тисяча поліцейських.
У культових спорудах саме під час комендантської години богослужіння надо, ворог дійсно коварний.
До них, зокрема, доєднається Нацгвардія та Д Ф Т Г.
Всі спільні наряди е, біля культових споруд або приближені будуть е, піші, автомобільні наряди будуть е, працювати в цілодобовому режимі.
До дев'ятнадцятого квітня настоятелі парафій повинні облаштувати для прихожан на території храмів вказівники найближчого укриття.
В разі отримання сигналу повітряна тривога обов'язково необхідно вийти в безпечне місце і якнайшвидше дістатися захисної споруди.
Великодні кошики в міських храмах будуть освячувати впродовж двох днів – суботи і неділі. Робитимуть це практично без перерви, аби в одному місці не збиралося багато людей, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький П Ц У Федір.
Гарному настрої і в безпечних умовах.
За релігійною традицією не споживають цей кошик, якщо він освячений наперед, але його можна освятити наперед, уникаючи скупчення людей і залишитися таким чином якби з родиною вдома. Священники знають, що треба швидко освятити і відпустити людей.
Із дев'ятнадцятого на двадцяте квітня пасхальні богослужіння заплановані майже у трьохсот храмах регіону.